Так, ось запустили. Газу майже не дав, бо не можна шланг втримати. Газу не знаю, дуже мало, там п'ятдесятий вихід іде. Але більш не газую, бо не можна рука втримати. І тут на з'єднанні неплотно гайка стоїть, через що вода капає. Працює. Треба краном відрегулювати подачу на двигун, щоб прогрівся. Можна ще закрити трохи.